У Миколаєві міська влада розглядає можливість втілення проєкту по заміні системи очищення води. Як зазначив мер Олександр Сєнкевич, відповідаючи на запитання миколаївців під час свого прямого ефіру 30 січня, наразі у місті неможливо відновити водозабір з Дніпра. Натомість фахівці Миколаївводоканалу працюють над покращенням технології очищення.
Я був сьогодні на водоканалі, нам приїжджали спеціалісти з Германії і з України, і ми розробляли план по заміні очистки, щоб ми могли очищувати питну воду. Але, звичайно, що вартість такої води після встановлення також підвищиться в ціні. Чим гірше буде вода, яка буде заходити на ці очистки, тим дорожче вона буде в кінці.
Міський голова відзначив, що вже найближчим часом проєкт нової системи очищення води планують презентувати у Міністерстві розвитку і відновлення України.
Будемо презентувати також нашим партнерам із Данії. І після цього ми зможемо зрозуміти, яким чином будемо очищати воду, за який кошт і коли найближчим часом чи не найближчим часом ми зможемо зробити це.
Олександр Сєнкевич також зауважив безпековий фактор, адже місце водозабору для Миколаєва наразі в зоні бойових дій. Тож це суттєвий чинник, який впливає на швидкість відновлення постачання питної води у місті. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».